Леся Українка "Була весна". Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона літала хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіли листячко зелене, посипалися білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дару, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.